Добрий день, мої підписчики, друзі. Хочу вам показати, як мої льохи, машки купаються. В сараї лежать, покупали їх. І вони оце не знають, що робити. Водичкою поливаємо і купаємо, бо жарко сильно. А вони чорні. Ой, як махає. І отепер отакого, отакого. О. Тепер так купаємося. Почухаємося так. О, уже підемо на вулицю, мабуть.
Така смішна. Виходь, іди сюди, я тебе покупаю, йди.
А тут купається друга.
Вуха насторожила.
Ось так ми купаємо, бо їм жарко, вони чорні. Така Машка. Одна і друга. Ой, яка чистюля стала. Моя красуня. Чистюля така, позагорали, аж чорні. Давай купайся, давай. А тепер цяша ось. Ця теж хочеться купатися, да? Машка? А, яка любов до води, жара. Такі красавиці мої, повиростали вже. Скоро буде свіжина. Тут моя доця купає їх, щоб чистіші були.
Може, хватить, щоб не було переохолодження.
Та хватить, бо вони жарко їм сильно. От так купаються наші машки.